Топ-5 фраз, які закохують у жінку. Я пишаюсь тим, як ти справляєшся з труднощами. І це дійсно вражає. Не загальна підтримка, а конкретне визнання його зусиль формує глибоку значущість для нього. З тобою я відчуваю себе у безпеці. Я довіряю тобі. Ці слова активують архетип захисника. Коли жінка озвучує, що довіряє, він насправді хоче бути краще. Ти мій вибір, тому я хочу бути саме з тобою. Ця фраза дає чоловіку те, що для нього критично важливо: бути обраним свідомо, а не з потреби чи зручності. Вона говорить про свободу жінки і її глибоку прив'язаність. Я бачу в тобі більше, ніж ти зараз бачиш у собі, і я знаю, ким ти можеш стати. Це точка, в яку чоловіки провалюються, бо вона активує їхню потребу в розвитку через значущість в очах жінки. Це не тиск, це бачення потенціалу. Мені з тобою спокійно, мені нічого не потрібно доводити. Я просто щаслива поруч. Фраза, яка дезактивує тиск і водночас показує: ти достатній. Це глибоко заспокоює чоловічу нервову систему і формує емоційний якір на жінку. Коли ти цілісна, ці слова не маніпуляція, а правда. Саме з цієї правди і починається жіноча сила, про яку я розповідаю на інтенсиві "Самооцінка". Деталі в описі.